Дорогі друзі, готуємо оголовля на грилі. Попередньо ми його почистили, так як він у нас вагою 1,5 кг, ми будемо його розрізати по хребту. Розрізав на дві філейки, зараз помию і буду маринувати спеціями. Використовувати я буду олію, Monster Steak, чорний перець, сіль і ось таку приправу до риби. Посипав сіллю, спеціями і натираю олією. Втер спеції, ось так її зложую. Зараз ще посипаю шкірку сіллю і ставлю в холодильник на 2 години для маринування. На вулиці розпалюємо мангал, наложив дров і будемо чекати жару. Ось такий мангал на два відсіки. Знизу поличка для дров. Будемо пекти на фруктових деревах яблуня, груша. Викладаю рибу на гриль, закриваю її решіткою і ставлю її в мангал для пропікання. Поставив пектися рибу і відразу підсмажую кукурузку. Зараз почне рибка готуватися. Криється з однієї сторони, підсмажена шкірочкою, і буду я її повертати, щоб пропікувати з другої сторони. Наша рибка починає шкварчити, кукурузка стріляти. Зараз будемо повертати кукурузу і рибу. Ось так підсмажилася наша шкірка. Ми повернули рибу, повернули кукурузку. Вже кукурузка одна готова, яка ближче до жару, дві ще ні. Ще трохи підсмажуємо рибу. Зверху будемо ще з цієї сторони раз неї. Кукурузка вже набирає колір. Це дуже смачно. Наша рибка готова. Ось так виглядає. Такий золотий колір. Не згоріла, так гарно пропеклася, шкварчить. І ми не покажемо, як нею будемо їсти, тому що це завеземо для людини дуже хорошої, однієї доброї людини. І для неї віддамо цю рибинку. Я її, звичайно, сам з'їв би, але потрібно і вгостити когось такою смакотою. Краса.